Всіх вітаю на платформі RomaUA, з вами Анастасія, і в цьому випуску «Як вітатися ромською мовою». Поїхали! Вітання – це важлива складова культури кожного народу. І мова йде не просто про слова, набір якихось фраз, а це ціла культура, традиції, які повинні бути жести, міміка, рухи. Недарма привітання є частиною етикету. Так, наприклад, в одних культурах прийнято, коли старша особа першою вітається до молодшої, в той час як в інших є виявом неповаги, коли молодша особа не виявляє ініціативи та першою не вітається до людини більш старшого віку. Одні під час вітання потискають один одному руки або навіть цілуються, в той час як в інших взагалі не прийнято доторкатися до малознайомої особи або особи протилежної статі. Слова вітання також різняться. В когось прийнято питати про здоров'я, в когось про справи, а в когось ще про щось. Та в даному відеосюжеті ми з вами зосередимося більш на лінгвістичній частині і поговоримо про те, як привітатися ромською мовою, і побачимо закономірності, як привітання буде змінюватися залежно від того, до кого ми звертаємося. Особливістю ромського вітання є побажання щастя, благополуччя, достатку та й всіх інших благ. Розгляньмо з вами приклад, як вітаються роми-влахи та бажають щастя. І звернемо увагу, як змінюється таке вітання залежно від того, звертаємось ми до чоловіка, до жінки або до групи людей. Тобто подивимося через призму граматики, як змінюється привітання залежно від роду та числа. Звертаючись до одного чоловіка або хлопця, тобто чоловічий рід однина, побажаємо щастя ми таким чином. Те авес бахтало. В цьому привітанні ми бачимо дієслово те авес, що означає приходити або бути. Бахтало – це прикметник, який означає щасливий. Звертаючись до однієї жінки або дівчини, дане привітання звучатиме наступним чином. Те авес бахталі. Бачимо, що дієслово не змінюється, проте змінюється прикметник. Бахталі – щаслива. А як щодо привітання групи людей? В даному випадку зміниться і дієслово, і прикметник. Те авен бахтале.
Знаючи таку структуру, ви зможете з легкістю самі вже підібрати, чого ви хочете побажати при вітанні ромською мовою. Наприклад, здоровий – це прикметник зорало. Відповідно, привітання звучатимуть наступним чином. Te aves zoralo, вітаючи одного чоловіка. Te aves zorali, вітаючи одну жінку. Te aven zorale, вітаючи групу людей. Спробуйте самі зробити такі привітання, наприклад, з прикметниками барвало або састо. Також все це можна побажати, використовуючи іменники і вимовляючи фразу бахт, зор, састипе, до речі, яку дуже часто можна почути в ромських громадах. А що сказати у відповідь? Можна подякувати, сказавши наїс, що означає спасибі, тай ту te aves бахтало або te aves бахталі. Ще один варіант відповіді – te del o Del, що означає «дай Бог». Наступний варіант привітання чимось схожий на українське «привіт», та все ж відрізняється залежно від числа. Звертаючись до однієї особи, ми говоримо «доров», а до множини або до групи людей – дорові. І хоча дане привітання є досить популярним та воно не є фамільярним, проте я б не рекомендувала його використовувати, звертаючись до осіб поважного віку або високого статусу, а більш доречним буде його використання в добре знайомій компанії зі своїми близькими друзями. Ще один варіант привітання, вже, правда, це не з волоського діалекту, і дане привітання поширене серед ромів, кримів, які проживають на території України, і звучить воно «селям» та походить від «селям алейкум», що означає «мир вам». Як бачимо, існує декілька варіантів, як привітатися ромською мовою. І запевняю вас, що це далеко не кінець списку. Якщо ви знаєте інші варіанти, з нетерпінням чекаємо ваші коментарі. Як і в будь-якій мові, слова вітання – це не просто етикет або звичка. Це відображення цілого світогляду, культури народу, носіїв мови. На цьому наше відео підійшло до свого завершення. Чекаємо ваші реакції, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими новинами і до нових зустрічей. До побачення!